Друзі, привіт! Ну що, нова планета, новий світ, який, можна сказати, знаходиться з нами в одному кварталі на шкалі космічних відстаней. І це землеподібна планета, або венероподібна, якщо вірити численним прес-релізам. Правду кажучи, були сумніви, чи варто прямо зараз робити про неї випуск, чи краще дочекатися бодай попередніх висновків щодо її атмосфери. Але оскільки цей світ точно буде у фокусі майбутніх досліджень позасонячних планет, та оскільки ви просите про неї розповісти, то давайте зрештою познайомимось з черговою дуже інтригуючою планетою в околицях сонячної системи – Gliese дванадцять б. Вітаю, мене звати Іван, і це канал Всесвіт UA. двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року одразу в двох престижних наукових журналах були опубліковані два незалежні дослідження, в яких оголошується про відкриття землеподібної планети з, можливо, помірним кліматом. Її знайшли за допомогою супутника НАСА ТЕС, використовуючи найпопулярніший метод транзиту. Техніка, яка дала нам абсолютну більшість підтверджених екзопланет з понад п'яти з половиною тисяч. За попередніми оцінками, Gliese дванадцять б має розміри близькі до нашої планети, або, можливо, трохи менша і більш схожа на Венеру. При цьому вона обертається навколо своєї зорі кожні дванадцять цілих вісім десятих земних днів, що досить швидко, якщо порівнювати зі світами сонячної системи, але цілком природно для кам'янистих планет навколо червоних карликів. До речі, батьківська зоря за розмірами не перевищує чверті діаметра Сонця і при цьому значно холодніша за нього. Тому, незважаючи на те, що нововідкрита планета обертається навколо свого світила на відстані, що становить лише сім відсотків середньої відстані Землі від Сонця, цей світ перебуває все ще десь неподалік або безпосередньо в межах славнозвісної зони життя. Тобто, якщо припустити, що планета має помірну атмосферу, то не можна виключати, що тут є рідка вода на поверхні. Але ключовою тут вважайте фразу «якщо припустити помірну атмосферу». Існує вона чи ні, це ще належить визначити. Вперше планету в системі Gliese дванадцять було помічено ще у дві тисячі двадцять першому році на основі даних спостережень космічного телескопа ТЕС. Цей супутник вважають наступником вже легендарного космічного телескопа Кеплер, про якого ми згадували багато разів на цьому каналі.
На відміну від свого попередника, ТЕС охоплює значно більшу частину неба, але при цьому не затримується на одній ділянці надто довго. Кожен сектор він досліджує впродовж двадцяти семи з половиною днів, і це означає, що він добре підходить для спостереження саме за короткоперіодичними планетами. Крім того, він чутливий до довжин хвиль, що відповідають червоному кольору, тому ідеальний для дослідження холодних червоних карликів, що розташовуються неподалік. Тож за шість років своєї роботи ТЕС відкрив вже сотні відносно невеликих планет в системах червоних карликів, і тисячі кандидатів все ще чекають на підтвердження. За цей час супутник кілька разів досліджував ділянку неба в сузір'ї Риб і спостерігав падіння яскравості зорі Gliese дванадцять. В той же час інша команда астрономів вивчала цей світ за допомогою іншого орбітального телескопа «Хеопс» Європейського космічного агентства. Він обладнаний більшою матрицею і чудово підходить для точних вимірювань орбітальних характеристик та радіусів об'єктів, які знаходить ТЕС. Отже, після підтвердження планети спектроскопією за допомогою інших наземних телескопів обидві команди опублікували результати своїх досліджень і зробили це в один день. І тепер ми маємо нову інтригуючу планету за сорок світлових років, що робить її однією з найближчих транзитних планет, схожих на Землю. Звісно, відстані, що вимірюються десятками світлових років, це дуже багато. Навіть один світловий рік – це занадто далеко, щоб думати про щось більше, ніж спостереження. Але саме у цьому і полягає найбільший інтерес. сорок світлових років – це та відстань, яка дозволяє вивчати атмосферу планети навіть за допомогою вже наявних телескопів, не кажучи про найбільші обсерваторії, які зараз будуються. Тому це завжди дуже хвилююче, коли підтверджують транзитні планети на таких відносно невеликих від Сонця відстанях. Почнемо з зорі. Так, вона представляє вже звичний клас М – червоні карлики. Але на відміну від тієї ж TRAPPIST один або Проксими Центавра, Gliese дванадцять характеризують як спокійну. Це означає, що від неї не очікують раптових гігантських спалахів, які знищують все на своєму шляху, особливо атмосфери бідолашних планет на близьких орбітах. Звісно, рівень зоряної активності астрономи визначають приблизно і опосередковано, оскільки не можуть слідкувати за іншою зорею, як за Сонцем, рахуючи її плями чи кількість спалахів на рік.
Натомість, розуміючи походження цієї активності, можна шукати інші шляхи. Наприклад, відомо, що ключову роль у появі спалахів відіграють магнітні поля, тобто активнішою буде зоря, що має більшу магнітну активність. Оскільки магнітні поля генеруються різними потоками речовини, то зоря, яка обертається швидше, здатна генерувати їх потужніше. Таким чином, визначаючи швидкість обертання зорі, можна зробити якісь попередні висновки про те, наскільки вона активна. У свою чергу, швидкість обертання можна визначити просто спостерігаючи за періодичною зміною яскравості системи. Адже на загальну яскравість зорі впливають зоряні плями, які обертаються разом із нею. Оскільки плями достатньо стійкі, щоб виконувати більше одного оберту навколо світила, вони є непоганим індикатором для вимірювання швидкості цього обертання. Виявилося, що Gliese дванадцять обертається відносно повільно, ймовірно через те, що має вже досить поважний вік – близько семи мільярдів років. Вона поступово втрачала свій кутовий момент через зоряний вітер і сповільнювалась, тому вже не є настільки загрозливою, як багато її родичів. Дані спостережень інших зір підтверджують цю гіпотезу. Молоді червоні карлики, що обертаються швидше, демонструють вищу активність, ніж старі і повільні. Gliese дванадцять також досліджували за допомогою рентгенівської обсерваторії Ньютона і знайшли лише слабке рентгенівське випромінювання та відсутність подій, схожих на зоряні спалахи. І взагалі рентгенівська світність Gliese дванадцять є однією з найнижчих серед зір пізнього типу і загалом говорить про відносно низький рівень зоряної активності. Звісно, це хороші новини, оскільки головна проблема світів навколо червоних карликів – це потужні спалахи, які здатні зруйнувати атмосфери. Тож той факт, що зоря ймовірно стабільніша за багатьох інших своїх родичів, дає непогані шанси для планети, по-перше, мати атмосферу, а по-друге, як наслідок від першого, мати умови для розвитку життя. Отже, планета. Те, що вже відомо про неї, звісно, звучить дуже привабливо. Обидві команди дослідників обмежують її розміри як нуль цілих дев'яносто шість сотих радіуса Землі з можливістю похибки плюс-мінус п'ять сотих. При цьому досить точно виміряний період її орбіти – це дванадцять цілих сімдесят шість сотих земних днів.
З огляду на властивості батьківської зорі, ця планета отримує у півтора рази більше зоряного випромінювання, ніж Земля від Сонця, але при цьому на п'ятнадцять відсотків менше, ніж отримує Венера. Тож, якщо припустити відсутність на ній атмосфери, температура поверхні може бути в межах сорока двох градусів за Цельсієм. Для порівняння, середня температура Землі становить близько п'ятнадцяти градусів Цельсія. Але потрібно розуміти, що оцінки температури є поки що суто гіпотетичними, оскільки про неї можна говорити лише після того, як буде щось відомо про атмосферу. Цей світ рано називати другою Землею ще принаймні тому, що його маса дуже погано обмежена. Це пов'язано з тим, що транзитний метод виявлення планет просто не дає такої інформації. Для обчислення маси потрібно точно визначати, як планета гравітаційно взаємодіє зі своєю зорею. Вона так чи інакше трохи коливає свою зорю, і якщо вдасться виміряти рівень цих коливань, можна визначити й масу. Цей так званий метод радіальних швидкостей або метод Доплера є другим за поширеністю способом відкриття позасонячних світів і визначення їхніх властивостей. У поєднанні з транзитним методом він дозволяє отримати повнішу картину про світ, який вивчається. Поки що дослідження системи Gliese дванадцять за допомогою високоточних спектрографів все ще тривають, оскільки вони вимагають досить багато часу спостережень і вимірювань. Для якихось впевнених результатів команди сподіваються використати найкращі спектрографи, зокрема так званий «Еспресо», встановлений на дуже великому телескопі в чилійській пустелі Атакама. Про нього ми говорили в кількох минулих випусках. Тож, поки маса не зрозуміла, про внутрішній склад цієї планети можна припускати фактично будь-що. Зокрема, верхня межа маси оцінюється як майже чотири маси Землі. Тобто цей світ може бути значно масивнішим і, відповідно, щільнішим за нашу планету. Причому настільки щільним, що майже повністю може складатися із заліза. Це досить цікавий сценарій, оскільки планети з подібною високою щільністю досить рідко зустрічаються навколо зір з відносно низькою металічністю. Нагадаю, Gliese дванадцять – це старенький червоний карлик, який формувався приблизно сім мільярдів років тому, і її хімічний склад демонструє відносно низький вміст хімічних елементів, важчих за гелій.
З іншого боку, нижня межа маси нової планети може бути меншою за масу Землі, і отже її щільність дозволить мати і інші сценарії. Зокрема, невелика маса може означати багато литких речовин у її складі. Тобто це може бути кам'яниста планета, але зі значною багатою на водень атмосферою. Або цей кам'янистий світ може бути вкритий водою і взагалі бути планетою-океаном. Тож, як бачите, без бодай приблизного розуміння маси сценарії можуть бути дуже різними. Враховуючи орбітальний період трохи менше тринадцяти земних днів, Gliese дванадцять б ймовірно припливно заблокована до своєї зорі. Тобто одна її половина завжди звернена до світила, тоді як інша перебуває у вічній темряві. Оскільки це спричиняє серйозний контраст температур поверхні, загальний тепловий баланс подібних планет дуже відрізняється від планет, що мають змогу обертатися швидше. Незаблоковані планети мають більш рівномірний розподіл тепла, а отже їхні зони життя, тобто відстані до зорі, які дають змогу мати рідку воду на поверхні, ці зони будуть ширшими, ніж для заблокованих планет. Таким чином, якщо Gliese дванадцять б справді припливно заблокована, то, можливо, занадто гаряча, щоб мати рідкі океани. Але треба зазначити, що сама концепція зони, придатної для життя, і відстані, де вона проходить, також залежить від конкретної планети та багатьох інших факторів. Зокрема, від маси цієї планети, загального тиску її атмосфери і хімічного складу. Якщо атмосфера містить водяну пару, то, можливо, цей світ перебуває у стані парникового ефекту і нагадує планету скороварку. Або атмосфера могла втратити водяну пару, як колись це зробила Венера, і тепер перетворилася на пекельну піч, як сестра Землі. Тож хімічний склад атмосфери і її розмір надасть хороше уявлення, чим насправді є цей світ. Нещодавно Джеймс Веб досліджував дві найближчі до зорі планети системи TRAPPIST один. TRAPPIST один б досить очікувано виявилася голою скелею, оскільки перебуває найближче до своєї зорі і найбільше піддається її впливу. Однак TRAPPIST один це виявилася дещо цікавішою. Астрономи не знайшли ознак густої оболонки, схожу на Венеру. Можливо, зоряне випромінювання неспокійної TRAPPIST один могло її здути в космос. Але при цьому астрономи не виключають тут наявність якоїсь тонкої атмосфери, яка могла зберегтися.
Що цікаво, орбіта Gliese дванадцять б проходить майже в чотири рази далі від її світила, ніж орбіта TRAPPIST один це. Крім того, світність самої зорі Gliese дванадцять значно менша за світність TRAPPIST один, тож її зоряний вітер не настільки страшний. Звісно, планета в системі Gliese дванадцять могла втратити значну частину своєї первісної оболонки, коли її зоря була молодшою і набагато активнішою, ніж зараз. Але є ймовірність, що вона могла отримати вторинну атмосферу, так само, як колись це зробила Земля чи та сама Венера. До речі, навіть якщо розглядати цю планету більш схожою на Венеру, ніж на Землю, це не означає, що треба ставити хрест на її потенційній придатності для життя. Венера не завжди була такою, якою є зараз, і перш ніж нею заволодів страшний парниковий ефект, цей світ міг бути набагато приємнішим та мати більш звичні для нас краєвиди. Отже, погодьтеся, поки що зарано казати, що ми відкрили Землю два нуль. Маса і атмосфера – це те, що астрономам ще належить визначити. Але є один факт, який вже зараз робить цей світ вкрай важливим відкриттям, яке важко переоцінити. Незалежно від того, що ми дізнаємося про цю планету у майбутньому, головне, що ми все ж таки дізнаємось. І це вже круто. Існує така собі метрика трансмісійної спектроскопії. Не дивлячись на страшну назву, це по суті параметр, який визначає, наскільки заслуговує той чи інший світ отримати час телескопа на дослідження хімічного складу його атмосфери. Цей показник залежить від різних факторів, і чим він більший, тим більше шансів, що ця конкретна планета буде мішенню Джеймса Веба і його чутливих інструментів спектроскопії. Для планет земної групи цей параметр має бути в межах десяти. Для прикладу, система TRAPPIST один має параметр Ті Ес Ем в межах від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Отже, враховуючи характеристики нововідкритої Gliese дванадцять б і припущення щодо її маси, для неї параметр Ті Ес Ем знаходиться в межах двадцяти. Дуже перспективна ціль для Джеймса Веба. Крім того, не забуваємо про фактор зорі. Головна проблема спектроскопії кам'янистих планет навколо червоних карликів полягає саме в зоряній активності. Великі зоряні плями часто імітують лінії поглинання в спектрах планетних атмосфер.
Але порівняно з більшістю відомих червоних карликів, Gliese дванадцять демонструє значно нижчий рівень активності. Забруднення атмосферних спектрів від її діяльності, ймовірно, буде набагато меншим, ніж у тієї ж TRAPPIST один та інших цікавих зір з планетами. Це робить планету Gliese дванадцять б однією з найкращих, якщо взагалі не найкращою на сьогодні ціллю для спектроскопічного дослідження атмосфери. Автори обох незалежних досліджень наголошують саме на цьому. Взагалі-то вдивлятися у тонкі оболонки планет, схожих на Землю, це щось нове. Астрономи тільки нещодавно отримали методи і, що важливо, засоби для такої діяльності. Тож фактично тільки зараз починається справжнє полювання за ознаками життя на інших світах. Можете не сумніватися, що Gliese дванадцять б буде ще багато разів в центрі нашої уваги. Знову ж таки, незалежно від того, що ми про неї дізнаємося, ми все ж таки дізнаємося. Що стосується TRAPPIST один, то новин про неї чекаємо і досі, оскільки прямо зараз різні групи науковців за допомогою Джеймса Веба вивчають решту п'ять планет. Зрозуміло, що в контексті життєпридатності найцікавіше дізнатися про планету Проксима Центавра Б, найближчий до нас позасонячний світ. Так, звісно, нам не могло так пощастити, щоб ця планета була ще й транзитною, тому вся інформація про неї походить лише з методу Доплера. Власне, того, що ми знаємо про неї, вже достатньо, щоб назвати Проксиму Б інтригуючою. Але без можливості спектроскопічних досліджень атмосфери важко називати її придатною для життя. Ось чому Gliese дванадцять б та інші транзитні екзопланети настільки цікаві. До речі, давайте ваші прогнози в коментарях, що за світ нам відкрився, чи має атмосферу, або може він не тільки з атмосферою, але й ще й зі справжніми океанами рідкої води на поверхні. Найоптимістичніші прогнози приймаються, рівно як і найпесимістичніші, тож діліться думками. А на цьому, з вашого дозволу, буду завершувати. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця і не забули натиснути вподобайку. Все нове і найцікавіше тільки попереду, тож можна і підписатися на цей канал, щоб нічого не пропустити. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!